Привіт! Сьогодні у нас такий Wartime Tea, тому що war і tea у мене тут також є у білій чашці. Якщо те, що я кажу, підтримує хоча б одну людину, ми вважаємо місію нашого каналу виконаною. А те, що підтримує мене як психолога і жінку, я сьогодні без макіяжу, і це мій вклад у нормалізацію того, як виглядає нормальне, звичайне людське обличчя. Адже витримувати і війну, і виснаження від того, якою ти повинна бути у соцмережах, а, знаєте, це якось занадто. Тому стандарти краси, дякую, але пришліть свою пропозицію на емейл. Мені здається, те, що я можу донести, воно змістовне саме по собі, безвідносно того, як саме я виглядаю. Я багато спілкуюся з психологами-волонтерами в Україні, я сама психолог-волонтер в Україні, та волонтерами у центрах для біженців, для українців, що втекли від війни в Європу. А, мені дуже запам'яталася фраза одного з волонтерів «They're acting too normal». У цього можуть бути різні пояснення, і я спробую разом з вами подумати, які саме. Чому взагалі буває тяжко відкриватися і чому ми зазвичай не ділимося або не показуємо свої емоції? Багато речей можуть впливати. Це може бути пов'язано з тим, що саме ви відчуваєте, хто ви є і як ви ставитесь до тих, хто зараз поряд з вами. Деякі переживання здаються занадто болючими або травмуючими, щоб говорити про них. Досвід переживання травми також впливає. Досвід травми може ускладнити називання, опис та взагалі можливість ділитися своїми емоціями. Соціальні норми дуже впливають. У нас є така вивчена беземоційність. Коли до нас приїжджають волонтери, вони кажуть щось на кшталт «Everyone is angry with me», <laughs> адже культурні норми дуже різні щодо того, яке лице ти можеш носити і які емоції ти можеш виражати, а які зась. Сім'я. У деяких сім'ях і культурах може здатися, що бути справжнім собою ризиковано, і ми навчаємося формувати таку фасадну особистість і триматися за цей фасад попри що. А, мабуть, коли вам важко відкритися, але вам хотілося б, подумайте, чи не боретеся ви зараз з соціальними чи сімейними нормами, через які вам дуже важко переступити, адже тут, як майже у всьому, про що ми будемо говорити на цьому каналі, є рівень і великих соціальних процесів, і рівень індивідуальної, <laughs> індивідуальної психіки також. Розглянемо один позитивний і один негативний аспект, який я бачу. Перший позитивний. Люди більш витривалі, ніж вони думають. Тут треба сказати про цей ось концепт резильєнтності, витривалості, тобто у кожного з нас є якийсь обсяг, є якийсь запас витривалості, витривалості, яким ми зараз користуємося. Я веду до того, що деяким людям вдається переживати навіть такі понаднормові ситуації краще, ніж іншим.
Наприклад, говорячи про тіло, у всіх нас різні можливості. Згадайте школу. Хтось краще стрибає, хтось краще бігає, хтось краще штовхає ядро, хтось класно грає в футбол, і всі сприймають це як норму. І з психікою те ж саме. Індивідуальна варіабельність дуже висока, і є люди, які переживуть це швидше, переживуть війну швидше і з меншими наслідками, ніж інші, адже вони просто більш витривалі. Може, це навіть ви. Другий аспект, про який хотілося б сказати, це заморозка емоцій для виживання. Я би сказала, що він, мабуть, більш, менш позитивний, ніж попередній, про який ми говорили. Наче зараз ти не можеш дозволити собі відчувати. А цікаво те, що зазвичай ви взнаєте, що щось було заморожене лише тоді, коли воно розморозилося. Я часто зараз використовую метафору, наче ти вдихнув і не видихаєш два місяці. Не час відчувати, не зараз. Наразі заморозка емоцій – це така ж нормальна стратегія, майже як у всі інші. Це цілком нормально, ми зараз виживаємо як можемо, і це все абсолютно очікувано. Що треба робити? Не допустити, щоб емоційна заморозка та відчуження від своїх емоцій стало перманентним. Як це зробити? Ну, наприклад, поговоривши з психологом. Знаєте, я раніше якось побоювалася всіх посилати до психологів і ніколи не говорила, що всім і кожному треба сходити до психолога, а зараз говорю, так як а, всім нам зараз є про що поговорити, навіть відкидаючи усілякий ранній дитячий досвід або беручи, а беручи до уваги лише останні два місяці. І б, це стало доступніше. Тобто є цілий ряд ініціатив, де вам допоможуть безкоштовно. Раніше я була дуже обурена від всіх цих безкінечних призивів у соцмережах «всі до психолога». І обурювалася тому, що, зважаючи на середню ЗП в Україні, сеанси психолога по середній ціні один раз на тиждень би з'їдали майже четверть бюджету. Тобто такі поради звучать іноді наївно і так просто відірвано від реальності, а іноді трохи людоїдські. У описі до цього відео будуть лінки на такі проекти. Це ряд проєктів, де я та мої прекрасні, прекрасні колеги, кваліфіковані люди, з, і, я би сказала, люди з великим серцем, яких я дуже поважаю і професійно, і як людина також, інвестують свій час у нашу перемогу. Будь ласка, звертайтеся за допомогою, чи давайте ці лінки своїм близьким, яким, як вам здається, ця допомога могла б знадобитися. Па-па! До зустрічі в наступному відео. Бережіть, будь ласка, себе фізично і ментально. Разом переможемо!